Отже, продовжуємо варити наш літературний борщ. Зараз виступить Марія Косян. Капустиночка, напевно, вже. От, в нашому, в нашому борщі. Так, це е, Марія закінчила факультет літтворчості ка ен у імені Шевченка. Е, бере участь взагалі в багатьох е, різних літературних заходах. І е, трошки прорекламуємо, скоро має вийти в жовтні. В жовтні має вийти роман Марії. От. Е, ну, він буде доступний в книгарнях і, і у Марії.
З автографом.
З автографами, так. Так що записуйтесь на автограф-сесію. Все.
Добре, ну я трохи скажу два слова про роман. Це антиутопія, назва «Коли в місті Н дощить». Я читатиму уривок з другої частини, може не все буде зрозуміло, але приблизно хоча б там стиль і, ну, як воно взагалі виглядає. Хто зна, скільки минуло днів, чи два, чи три, чи безмір. Ніч прийняла подобу дня, а день обернувся на ніч. В'язка флегматична тиша колисала безгучним співом, лише час від часу її роз'ятрював погрозливо впорядкований вигрім військових чобіт, тьохкання служниць або ж віддалений крик, чи існував він насправді, чи зринав із глибин моїх спогадів. Деколи приходив вождь, називався Яковом, і я мусила щільно-щільно заплющувати очі, аби не бачити, що він робить із моїм тілом. Часом відбувалось, але тоді нічний гість ярів іще дужче, й на ранок я знаходила нові синці. Інколи млосні усміхнені мрії заполонювали все єство, і я годинами сиділа коло вікна, дивлячись на південний захід, за гетто, у пустелю, сподіваючись вгледіти маленьку постать, що простує до мегаполіса, мого любого визволителя. Бувало, що справді вбачала його, схоплювалась і навстіж розтуляла шибки. Навісний рій сніжинок вдирався до кімнати і безпардонно обсмажував щоки. Тоді згадувала, що все ще зима й пройшло, мабуть, небагато часу. Чи, може, це сто зим проминуло, як одна? Хто скаже? Я годинами пильнувала кам'яну пустелю і бездоріжжя, а згодом усвідомлювала, що все це пусте, чудернацька хвора мара, що ніякий рятівник не прийде. Сідала на ліжко та, втупивши погляд у стіну і злегка погойдуючись, розпочинала щоденний акт самознищення.
Потім кремезні двері жалібно рипали й щосили вдарялись об стіну. Карт, кат вертався зі жнив, і все починалось спочатку. Того дня я, як зазвичай, умостилася в м'яких тенетах крісла і, замруживши очі, наче квола й слабосила стара, хороводила з улюбленими видіннями. Ось Франц торкається моєї долоні й із реготом жбурляє в обличчя черевасту подушку. Ось я маленька, і тато заплітає мені волосся. Ось. Зненацька ззовні, з надвору, залунали сплетені в єдиний вінок молодецькі голоси солдатів. Я обережно, щоб, боронь Боже, не впасти, адже нині, коли майже не рухалась, втратити свідомість було зовсім звичною річчю, підсунулась до підвіконня. Вулицю від початку до кінця запрудила довжелезна вервечка бійців, за спинами автомати, мозок позбавлений думок, укритий лицарськими шоломами. Бухкання берців долучалося до загального, до загального галасу. Позаду людської зграї гурт собак, а ще далі військова техніка і десятки швидкомобілів сунули туди, де колись було гетто, а нині стирчали лише рештки бетонних плит і західна брама. Жахне розуміння бацнуло електричним струмом, і я усвідомила все, геть усе. Вождь навіть не збирався вести перемовини з Елізієм і жодної миті не відступав від плану. Підземний рай мав упасти, підкоритись звірячій волі. Але навіщо? Навіщо? Хіба союз із Бенге не дав би мегаполісу те, чого він потребував? Мегаполісу, може б, і дав, але не його володарю. Задум Керманича поволі ставав ясним. Йому було мало мегаполіса, мало Елізія, мало цілого світу. Він мчатиме вперед, наче буревій, наче таран, змітаючи та поневолюючи все, що трапиться на шляху. А коли земля опиниться в нього під п'ятою, він збудує космічні кораблі, ракети й безліч сонячних гелікоптерів, аби впокорити кожну планету й сузір'я аж до Великої Ведмедиці. І кожен мешканець космосу йому вклонятиметься, наче молоху, жертвуючи найдорожчим своїм випещеним дитям, самоідентичністю. Але для чого була моя жертва, Боже? Я причаїлась у кутку, чигаючи на вождя, готова до нападу. Сонлива ковдра присмерку спускалася на місто. Час пекельного пришестя ближче. Лялечко! Медоточивий голос розлився олією із застіння. Двері жалісно скригнули і рвучко поцілували шпалери. Від тих гострих щоденних цілунків на них лишалися шрами, якраз у місці, куди вдарялась ручка. Куди простують солдати? Напосіла я, стиснувши кулаки, хоча чудово знала відповідь. Солдати? Які солдати? Лупнув очима вождь. Я все бачила. Вони йдуть до Елізія? Боже, яка нісенітниця! Ніхто нікуди не йде. Тобі привиділось, як завжди. Ти ж обіцяв, скрикнула я і наче левиця кинулась до ворога, прагнучи видряпати очі. Ова! Засміявся Керманич і відштовхнув мене.
Ледь чутний порух рукою, але моє мляве тіло, що скоріше нагадувало бліду тінь колишньої ліки, відлетіло на кілька кроків. Перечепилась колінами через крісло, і різкий кошлатий біль увіп'явся в куприк і колючими лапами пробіг по всій спині. Ти, дурепа, хоч колись і називалась ученою, презирливо сплюнув вождь. Може, колись допетраєш, що тільки такі, як я, володіють світом. Ти божевільний. Яків замислився на мить, а тоді вишкірився, ніби зрадівши власним висновком. Хм, можливо. Я зачіп... зашипіла, наче поранена кішка, що збирає останні сили для фінального кидка, після якого на арені зостанеться хтось один. Ніколи більше, розпочала я, та шорстка долоня, наче шматок криги, затулила рота, інша натомість скувала руки залізною проводиною. Скручена в неприродну позу, я борсалась, звивалась, дряпалась і кусалась, дригала ногами, мугикала прокльони, та все марно. «Як ти мені набридла», – скривився Яків. «То відпусти мене». Я на мить припинила кородитись і благально глянула на нього. «Ще чого?» Вождю ідея не сподобалась. «Я ж тебе люблю, тому будь хорошою дівчинкою». Я мовчки вкусила чіпкі, наче будяк пальці. Яків брудно вилаявся. «Покличте Бена та Біна», – гримнув він невідомі імена. За дверима почувся тихий шепіт і шарудіння. Отже, вхід до моєї клітки весь час хтось охороняв, і жодного разу, чуючи мій крик чи плач, навіть не спробував помогти. Воля верховного ката затиснула в лабета кожну душу, вичавлюючи залишки совісті та виховуючи совість іншу, ідеологічну, рабську, викохуючи справжніх товаришів. Я майже втратила сили, але продовжувала наносити слабкі удари. Двері розчахнулися, і у проході заманячили двоє абсолютно однакових велетнів, вбраних у біле. Вони втиснулись усередину один за одним і, миттю оцінивши ситуацію, накинули мені на голову сніжне полотно. Я нервово хапала ротом повітря, зосередившись на тому, щоб не задушила ця крейдяна сліпота. Ззовні почулося, як вождь полегшено зітхнув. Лілейне павутиння полонило плечі, лікті, пальці, і за хвилину я вже стояла в довгій, наче сукня нареченої, гамівній сорочці. Рукава були стяті в цупкий джгут за спиною, і я, ніби впокорений кокон, із заклеєними губами постала перед мучителями. «Тигапія», – байдуже прогаркавив один із близнюків, назвімо його Бен. Бін тим часом витяг із кишені записник. «Заспокоїти і змусити підкоритись», – завчено проказав вождь, ніби повторював цю чи подібну фразу щодня. «Ясно», – велетень поставив у блокноті галочку. «Але нічого такого», – нахмарився Яків, про щось згадавши. «Вона має бути покірною, але адекватною, тому не здумайте». Він криво всміхнувся і посварився пальцем. Здавалось, що безжальний повелитель трохи побоюється гігантів. «Буде злоблено», – відповів Бін без жодного виразу. Все.
Можна питання спойлер?
Так.
Вождь наприкінці помер?
Вождь? Ну, не зовсім.
Добре.
Зомбі?
Читайте в романі.
Так, у кого якісь питання?
І ще якісь питання?
Ну, що, ні в кого більше немає фасолинок хоч?
Книжку давайте будемо читати.
О, о, вже, вже є в нас перші замовлення на книжку. Так що, ну, люди, я ду-,
Ти одразу сказала, що буде книжка, і люди думають, ну буде книжка, що тут питати?
Ну, може, думаю, зараз буде
Так, да, зараз можна не слухати.
Що питати, до жовтня ще небагато часу.
ну, я думаю, що всі насолодились гарною мовою, от, те, як написано, от, і що, ем, як нам казали на всіх наших, е, літературних курсах, що роман має бути поліфонічним. От, е, особисто я, ну, от, відчув цю поліфонічність, тобто коли звучить багато голосів. Е, тобто там можна було і голос цієї головної героїні почути, і голос цього, е, володаря її, і оцих двох до-, довбнів, да, які там її катували. Тобто, е, він, ну, роман живий, роман наповнений, е, він говорить мовою багатьох людей. Ну, що я можу сказати? Читайте в наступній серії, дивіться, так що супер. Капустинка у нас по фіналу.